Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю в себе на каналі. Сьогодні зайнялася підготовкою до зими, адже чому так рано, вроді би й сонечко світить, але все рівно вже наші яблука вже поспіли. І хочу зірвати яблуко Ренет Семеренко на зиму, щоб їх трішечки вкласти до ящичка на зберігання зимою, тому що це дуже-дуже смачний сорт яблук. Що це за сорт яблук, я вам трішечки розкажу пізніше, а зараз хочу позривати отакою зривалкою яблучка. Беремо таку звичайну зривалочку. Яблуня в мене вже дуже стара, вже їй, мабуть, років 50. Я її обновляла, ми її обпилювали. І вона вже обновила свої гілочки. Зривалка теж у мене ручної роботи, хендмейд, як кажуть. <laughs> Дуже гарно нею зривати. От, будь ласка, зриваємо яблуко. Бачите? Зриваємо саме отак, як я зірвала. Не обтираємо. Восково цей нальот, як у винограді, так само і на яблучку. Ніхто його не витирає. І залишаємо таку плодоніжечку із листочками, щоб вони краще зберігалися, ці яблучка. Тому що якщо ми побриваємо, тоді вони будуть швидше гнить. Ну, бажано б, звичайно, щоб яблуко було без різних пошкоджень, щоб не було там укуса бджоли чи оси, щоб не було гниле, звичайно, тому що воно почне заражати інше яблуко, як буде лежати разом в ящику. І бажано, щоб воно не впало, тому що чому ми зриваємо зривачкою? Того, що воно може впасти, тоді воно зберігатися не буде. Отаке яблуко, як я зараз тільки що зірвала, воно буде зберігатися вам дуже довго. Навіть після Нового року ми їмо яблука ці. Вони влежаться і робляться такі соковиті, солодкі і смачні. Це мій найулюблений такий сорт яблук, який я знаю, який в мене є в саду. Оце Семеренка, це найкраще яблуко зимове. Починаємо зривати яблучка наші, які залишилися вже на дереві.
Отже, шановні друзі, зірвала я свій невеличкий урожай. Ну, ще там залишилися, звичайно, яблучка дуже високо, то вже я буду їх зривати. Із драбинки стремянки. А ті, що з землі достала, ось такі красавчики в мене лежать у ящичку. Як я їх перекладаю в ящичку? Кладу зараз на денце звичайні яблучка, всі сухенькі, без всяких пошкоджень. От бачите, одним шаром кладемо їх у такому вільному положенні, щоб вони не дуже торкались один до одного. Місця їм вистачить. От, отак. О. І звичайний папір. Просто такий один шар паперу. І кладемо наступний шар. Отак, таким способом. О. Всі яблучка без пошкоджень. Якщо отаке пошкодження, це сухе пошкодження, воно ну, може і полежать ще трошечки. Покладемо їх отак збоку, щоб видно було. Ні в якому разі яблуко не повинно ударитися чи впасти, тому що якщо воно впало, то вже воно зберігатися не буде, воно зразу згниє. Отак. І знову шар такого паперу. І знову кладемо яблучка на верх наступного шару. Перекладаємо. От, отак. Гарно так вкладаємо їх. А аромат який дуже такий запашний, запашний. Пахнуть. А особливо, коли їх покладеш уже до погреба і взимку, як же вони пахнуть, які вони смачнючі. Отак поклала я до такого ящичка ці яблучка. І на зберігання до погреба. Спочатку вони мене так трошки постоять день-два на вулиці ще, трошки, як кажуть, окліматизуються, а потім до погреба. І зберігаються дуже гарно. Це я роблю вже не один рік. Якщо яблук врожай гарний, то завжди так зриваю і завжди ми користуємося своїми яблуками до півзими. А може так інколи і отуди аж до весни зберігаються.
Отже, шановні друзі, отак я зберігаю свій невеличкий урожай яблук Симиренко. Отже, шановні друзі, хочу вас познайомити трішечки із історією виникнення цих чудових яблук, сорта цього Ренет Симиренко. Сорт поширився з Платонового хутора поблизу Мліїв Черкаської області України, де Платон Симиренко заклав багатющий дендрарій і величезний фруктовий сад. Левко Симиренко ще в студентські роки запримітив у цьому саду вже немолоду яблуню, точно як у мене немолоду, з розлогою округлою кроною, яка щороку давала щедрий врожай зелених і при дозріванні золотавих зарум'янених плодів чудового смаку. Походження цього чудового ренета, який успішно конкурує з найкращими європейськими сортами, до цього часу остаточно не визначено ще. Невідомо, чи це є стародавній сорт, але давно забутий на Заході, чи сучасний виведений сорт. Але знаємо з історії, що в 1880 році Левко Симиренко виявив цей сорт, і до нині він користується успішно таким гарним успіхом. Отже, дерево Симиренка, цих яблук, сильно росле, високе дуже, з широко округлою розлогою, найчастіше такою густою кроною. <clears throat> Яблука міцні, такі тугенькі, особливо як тільки зірвеш з дерева, мають зелений окрас, соковиту м'якоть, гарно зберігаються. І вагу яблука можна і 100, і 180 грамів, можливо, і 200, коли як, які яблучка вродять. Отже, дуже такий сорт гарний, гарно зберігається взимку, тож рекомендую цей сорт і, звичайно, сама його дуже полюбляю. Отже, шановні друзі, яблука у мене вже вони із старої яблуні, то, можливо, інколи не дуже такого високого якісного вигляду мають, але, як кажуть, своє є своє, як казала бабуся колись на базарі, якщо яблучко із черв'ячком, ось як у мене є суха така, десь колись погуляв гость у яблуці, то воно екологічне, чисте і корисне. Тож <laughs> користуйтесь домашніми деревцями, вирощуйте їх, і буде у вас здоров'я, і буде у вас щастя. Отже, дякую за увагу.